Екологи взялися за київський дельфінарій через численні скарги різних громадських організацій про незаконне утримання тварин в неналежних умовах і через позов до суду, що дельфінарій не має права на землю, на якій стоїть. Сьогодні в закладі був не день шоу, а день перевірок. Що буде з тваринами, знає Наталка Гончарова.
Екологи перевіряють, дельфіни працюють. Мама Кирилка привела сина на дельфінотерапію.
4 года он не говорит, задержка речи стала.
Дельфіни гостям раді. Однак активісти, що прийшли під дельфінарій просити волю тваринам, вважають інакше.
Він посміхається. У нього просто голова такої форми, що у нього щелепа утворює зразок посмішку. Якщо дельфіну, вибачте, відрубати голову, вона матиме ту саму посмішку. Якби не голод, вони б не виконували ці трюки.
Про дельфінотерапію взагалі не хочуть слухати.
Чтобы это была дельфинотерапия, должен быть врач присутствовать, терапевт. Нет, там нет врача. Должна быть медицинская книжка, должны быть специалисты.
Лікар на сеансі присутній, однак він психолог. Каже, вдячні за допомогу батьки також вийдуть із плакатами, якщо заклад закриватимуть.
Делали очень серьезные рывки в своем развитии. Дети начинают разговаривать, у детей улучшается внимание, память, дети начинают лучше двигаться.
Їхні дельфіни, кажуть, живуть не в дуже великому басейні, однак за європейськими стандартами їм вистачає.
Самый основной критерий, который говорит о том, что хорошо животному либо плохо, это способность животного размножаться. И то, что у нас они регулярно размножаются, это, в принципе, наверное, вот самый основной показатель.
Дирекція скаржиться, що люди зібралися під дверима, бо ділянка землі стала потрібною.
У нас всі документи є, і ми відстоюємо своє право, що ми тут знаходимося законно. Я так розумію, що це чиїсь бізнес-інтереси на цю землю з появою поряд метро.
Правоохоронці від таких пікетів утомилися.
Є надзвичайний колгосп, де потребується надзвичайна робоча сила, де ваш ентузіазм можна на цій ниві використати на всі 100%.
А вы считаете, что животных защищать не надо?
Я вважаю, що вони кормляться краще, ніж ви.
Екологи коментувати не хочуть, кажуть, перевірка лише розпочалася. Однак зізнаються, випустити тварин на волю не означає, що їм від цього стане краще.
Справа в тому, що ці тварини, які утримуються тут, вони народжені і вирощені в умовах неволі. Вони не знають іншого. І вони не зможуть жити. Просто, якщо їх випустити в дику природу, вони просто не виживуть, вони загинуть.
Наталя Гончарова, Ігор Сірий, ТСН 1+1.